Куме, а ти колись пив шампанське по-сімейному? Пив. Ну як тобі? Незручно. А що саме незручно? Ну, незручно, коли ти п'єш горілку, а дружина в цей час на тебе шипить. Наші жінки відрізняються від іноземок тим, що тільки вони можуть встати о 6 ранку і до 9 запізнитися на роботу. Так само, як і наш мужик може теж встати о 6 ранку, зробити зарядку, з'явитися на роботу до 9, але вже готовим в мотлох. Петюня привів додому старшокласницю, завів її до спальні, зняв з неї труси і заліз на неї. Раптом до спальні заходить батько, дивиться на дівчину і питає: «Петю, а що це за кобила?» «Тату, знайомся, це Танечка, капітан жіночої команди підтримки. Тепер вона житиме з нами». «Цікаво, і як довго, синок?» «До ранку». Кожна кішка думає, що руки у людини утворилися в результаті еволюції, щоб вона могла годувати, гладити і прибирати за нею.